Сонце сяє у ясній блакиті, теплим променем цілує світ увесь, і серця для радості відкриті, знайте, люди, що Христос воскрес. Горобці цвірінькають на дворі, то вони співають Богу честь. Позабудьте про сумніви і горе, бо Христос воістину воскрес.
Дзвінко капають бурулі біля нашого вікна. Весело пташки співають, пасха, пасха вже прийшла. Вчора ми знайшли підсніжник, що розквітнув у ліску. Дуже гарний, дуже ніжний, зустрів пасху і весну. Капають бурулі біля нашого вікна. Весело пташки співають, пасха, пасха вже прийшла. Весело пташки співають, пасха, пасха вже прийшла.
Усім, усім святих небес, святий привіт, Христос воскрес! Давно діди його мовляли, друг друга щиро привітали. Летіли роки, сотні літ, линяв людської слави цвіт, руйнуючи земні митарства, мінялися царі і царства. Живе, не вмре, святих небес, святий привіт, Христос воскрес! Ростіть, цвітіть, навчайтесь, діти, вважать добро, людей любити. Поглянувши на Божий світ, твердіть ви ще один привіт, щоб рівно йшла життя дорога, душа моя величить Бога.
Христос воскрес, радійте, діти, всі у полі, у садок спійте сітської квіти, кладіть на божий хрест вінок. Нехай пошумлять і пахнуть квіти, нехай почує босий рай, як на сім'ї радіють діти, і зісіляють рідний край. Нас хоче Божа мати, радійте святих небес, співайте, діти, ну співайте, Христос воскрес, Христос воскрес. Великоднє свято в кожен дім зайде, крашанки і писанки в кошик покладе. Крашанка і писанка, ніби дві сестрички, а ще з ними поруч гілочка вербички. Різдвяне свято усього доволі, порадієм дружнім і родині в колі. Крашанка і писанка, ніби дві сестрички, а ще з ними поруч гілочка вербички.
Крашенка і писанка, ніби дві сестрички, а ще з ними поруч білочка метлички.
В небі зоряні безодні, тонуть дзвони великодні, тонуть, тонуть, ніби сон, б'ються дзвони, тонуть, тон. З ними думав, небо лине, з ними никне, з ними гине тьма заслон. Гаснуть зорі, знову світло, все радіє, все розквітло, зника сила передпон, вся земля святий амвон. Сяйвом душі всі облиті, і немає їм на світі заборон. Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупо, тупо, тупочу, наче пташка я лечу. Гоп, гоп, тупочу, наче пташка я лечу. Гоп, гоп, тупочу, наче пташка я лечу. Тіле, тіл веде смичок, гарний танець гопачок, а бандура брен, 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 танцював би цілий день. Гоп, гоп, брен, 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 танцював би цілий день. Гоп, гоп, брен, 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 танцював би цілий день. Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупо, тупо, тупочу, наче пташка я лечу. Гоп, гоп, тупочу, наче пташка я лечу. Гоп, гоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Христос воскрес, Христос воскрес, і усміхнувся нам з небес, водою землю освятив, людей навкруг благословив. Настав Великдень, світлий день, земля радіє від пісень, що славлять Господа ім'я, до церкви кожна йде сім'я. В цей день у будь-якій оселі усі щасливі та веселі, а на святковому столі рум'яні пасхи й писанки. Яке яскраве світле свято, Ісуса хоч було розп'ято, та Він воістину воскрес і усміхнувся нам з небес.
Курочка знесла яєчко, Звичайнісіньке просте, на столі кладе з краєчку, завтра з братиком з'їсте. Я яєчко не розбила, з нього писанку зробила, гарну писанку зробила, і мені ти догодила. І мені сказала птиця, як тобі вдалося це, наче справжня чарівниця, розписала ти яйце. Я яєчко не розбила, з нього писанку зробила, гарну писанку зробила, і мені ти догодила. Курочка знесла яєчко, звичайнісіньке й просте, на столі кладе з краєчку, завтра братиком з'їсте. Я яєчко не розбила, з нього писанку зробила, гарну писанку зробила, і мені ти догодила. Ой, вербиченько зелена, в гості завітай до мене, передай природню силу, побажай здоров'я й миру, передай природню силу, побажай здоров'я й миру. Насіння, щоб поля жита родили, щоб любові люди жили, щоб поля жита родили, щоб любові люди жили. Ой, вербиченько зелена, в гості завітай до мене, передай природню силу, побажай здоров'я й миру, передай природню силу, побажай здоров'я й миру.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, різдвяну сопілочку намалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Сяє в небі сонечко, сонечко, золотеє донечко, донечко, просить вітер хмароньку, хмароньку, гей, станцюєм полечку, полечку, тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля, ей, станцюєм полечку, полечку, струни скрипки, тонкії, тонкії, звуки флейти, дзвінкії, дзвінкії, грайте труби,
Голосніш, голосніш, танок буде, веселіш, веселіш, тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля, танок буде, веселіш, веселіш. Руки самі хлопають, хлопають, ноги самі тупають, тупають, дружить танець з піснями, з піснями. Гей, співайте всі разом, всі разом, тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля. Гей, співайте всі разом, всі разом.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивала, бо води не мала. Мою станю стань, подоляночка, мою станю стань, молодесенька, тут вона сіла, тут впала, до землі припала, сім літ не вмивала, бо води не мала. Устань, устань, подоляночка, мою станю, стань, молодесенька, тут вона сіла, тонечко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери того з краю.
Коляночка, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Сонце лє тепло з небес, дзвонить дзвін, Христос воскрес. Пробудилася земля, і садочки, і поля, там, де сипались сніги, сяють квіти навкруги, де сріблився лід тонкий, там тепер дзюрчать струмки, діти граються в дворі, пташка тьохкає вгорі, і радіє люд увесь, скрізь весна, Христос воскрес.
Ясного дня з неба сонечко гріє, все на землі його сяйву радіє, дощик пройшов і усе оживає, так і з душею людини буває. Розкажи нам, писанко, розкажи, гарні візеруночки покажи, розмалюєм писанку ми як слід, щоб не переводився славний рік. Кожна родина сьогоднішнє свято буде з любов'ю у серці вітати. Наш Бог Господь пригортає всіх нас. Славимо, славимо день цей і час. Розкажи нам, писанко, розкажи, гарні візеруночки покажи, розмалюєм писанку ми як слід, щоб не переводився славний рік. Писанки різні на світі бувають, писанки свято весни прикрашають, хай пам'ятають дорослі малі, писанка символ життя на землі. Розкажи нам, писанко, розкажи, гарні візеруночки покажи, розмалюєм писанку ми як слід, щоб не переводився славний рік.
Вперше я почула одну історію, розказав мені її дідусь, як щодня, бува нерідко стомлений, по землі колись ходив Ісус. Він ходив, промав з людськими болями, говорив про вічне святе, щоб жили з любов'ю, як діти в мирі з Богом, і ми йому молились за те. А вони невдячні, нерозкаяні, за гріхи у щоденні у житті, таки мали душу Каїна, розп'яли Ісуса на хресті. Тільки Він жив у Царстві Божому, бо любов розп'ясти не дано, і дивиться у душу знову кожному, засіває доброти зерно. О, яка я вдячна за таку історію, що почула з дідусевих уст. Тепер я її для всіх повторюю, щоб жили з любов'ю, як Ісус.
Летіла пташечка на зорі, заспівала пісеньку дітворі, лине пісня радісно із небес, прокидайтесь, діти, Христос воскрес. І не почувши пташиний спів, великодню пісеньку підхопив, стукав у віконечко день чудес, поспішайте, діти, Христос воскрес. Усміхнулось сонечко дітлахам, поспішають діти у Божий храм. Великодня пісенька скрізь луна, і Христова Пасха усіх єдна. Христос воскрес!
Що за дивні яєчки наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвісті квіти, жовті, сині, гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це певно писанки? Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Сяють наші писанки, як весняні квіточки.